До Новогродівської громади на сьогоднішній день входить п'ятнадцять населених пунктів. За словами очільника міської військової адміністрації, безпекова ситуація з кожним днем погіршується.
Майже кожен день відбуваються обстріли, ну, не безпосередньо там місто Новогродівка, але ж населені пункти, які наближені до Карлівського водосховища, до лінії фронту, там обстріли майже кожен день відбуваються, території обстрілюються і з артилерії, і з різноманітних ер ес зе о.
Через відносну близькість до лінії фронту у громаді є проблеми із електропостачанням, адже на ремонт чисельних поривів йде багато часу через постійні удари ворога.
Є аварійні ситуації в місті, але ж ДТЕК досить швидко реагує на ці ситуації. І по населених пунктах, які наближені до лінії фронту, там більше аварійних ситуацій, і вони зумовлені обстрілами, які відбуваються. Там складніше, тому що бригади, які виїжджають, ну, вони повинні спочатку впевнитися, що це безпекова складова там, щоб була, щоб люди не постраждали під час обстрілу. Тому там може затягуватися на деякий час.
З водою ситуація більш-менш врегульована, адже усі багатоквартирні будинки Новогродівки під'єднані до альтернативних джерел водопостачання. На сьогоднішній день облаштуванням свердловин займаються у Рубіжному.
І зараз можна сказати, що вже пів населеного пункту вже підключено під водопостачання. Зараз воно відбувається в тестовому режимі, тобто тільки в день. От, але ж ведуться роботи, і завдяки співпраці з Caritas Україна, я думаю, що найближчий місяць-два там закінчиться робота, щоб була можливість вже, щоб стаціонарно работала вже, працювала вся ця, вся ця система всю добу. І чому не весь населений пункт підключили? Тому що е, мережа належала Воді Донбасу. Води Донбасу немає точної схеми, як проходять лінії, е, і мережа їхня проходить. Тому кожну вулицю окремо проходить, ну, проходимо, перевіряємо, тому що є пориви.
Попри перебої з електропостачанням та постійні прильоти, у громаді продовжують залишатися цивільні мешканці. Проте на сьогоднішній день спостерігається зменшення кількості населення, каже Олександр Шевченко.
Переселенців зараз кількість не збільшилася. І, крім того, відчувається зараз відток і нашого населення, і ті, які були вимушено переміщені особи в громаду. Тобто вони також Відбувається процес евакуації людей, вони переїжджають в більш безпечні регіони.
Охочим евакуюватись у громаді надають допомогу у вигляді безкоштовного перевезення до сусіднього Покровська, аби там мешканці встигли потрапити на евакуаційний потяг.
Кожен день в нас є автобус, який відвозить людей до Покровська, до залізниці. До... Він графік такий автобуса, для того, щоб люди встигали саме на потяг, для того, щоб подалі можна було виїхати. У нас є реєстрація, де реєструються люди, ті, хто хочуть скористатися цим безкоштовним потягом, евакуюватися. І їх небагато, таких людей, але ж вони є і виїжджають із дітьми.
Знімальна група телебачення Капрі з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.